Давайте віртуально знайомитися із набором по догляду за шкірою рук Satin Hands. Це дуже прості у використанні та високоефективні засоби, які зроблять шкіру молодою, гладенькою і доглянутою. А взагалі, хто ще не пробував використовувати цей набір, зараз дуже хороша можливість придбати його по додатковій щасливій дюжині. Цей набір об'єднує три прості кроки. Перший крок – це пом'якшувальний крем. Він створений на основі трьох восків. Має консистенцію такого жирного воскового крему. Його потрібно нанести на ручки, невелику кількість, можна навіть на вологі ручки, гарно втерти шкіру. Він заліковує тріщинки, прибирає сухості, створює такий захисний бар'єр від втрати вологи. Дуже добре його нанести, коли шкіра чутлива, він знімає подразнення, шелушіння і підготовлює шкіру до наступного кроку скрабування. Другий крок – скраб для рук з маслом ши. Це дуже хороший засіб, тому що він не тільки відлущує відмерлі клітинки, полірує шкіру, а ще й насичує омега-3 кислотами, мінералами шкіру, інтенсивно зволожуючи її. Він відновлює шкіру, робить її дуже ніжною, оксамитовою і дуже-дуже гладенькою. Дуже легко піниться, прекрасно змивається водичкою і має ось таку консистенцію. Тут такий гель і скрабуючі часточки. І третій останній крок – це живильний крем для рук з маслом ши. Цей крем дуже крутий тим, що утримує вологу протягом 24 годин і має водовідштовхуючу дію. Навіть коли ми миємо ручки у воді, то він зразу не змивається. Він утворює таку невидиму рукавичку, яка захищає шкіру від втрати вологи та передчасного старіння. Використовуючи такий набір двічі на тиждень, а щодня крем для рук та екстра зволожуючий нічний восковий крем, ми будемо зберігати руки завжди красивими і молодими. До речі, ось цей скраб для рук – прекрасний засіб для тіла. Він дуже гарно піниться, як я казала, і його можна використовувати як скраб та гель 2 в 1 для миття нашого тіла. Воно стає ніжним, прекрасним і дуже навіть зволожуючим таким.
Тож пропоную вам, якщо у вас ще немає такого набору, скористатися зараз дуже привабливою ціною і користуватися цими засобами, бути задоволеними, молодими і натхненними.